Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі самий максимальний Nissan Leaf в комплектації Tekna. Автопілот, автопаркування, матричне світло, чорний лаковий дах, підігріви керма сидінь, самий-самий максимальний, сліпі мертві зони 360. Щойно пригнаний, розмитнений. Зараз їду на сертифікацію, 40 кВт. Ось такий автомобільчик в ідеальному технічному стані, новенька резина Gislaved, два ключики. Автомобіль з дороги, експлуатувався дуже бережно, комплектація Bose, є музика, Bose, хто як називає. Гарний збережений дуже салон, хтось дуже обережно їздив. Два зарядних кабелі, подовжувач плюс від розетки 220. Збережений дуже гарний салон. Підігрів задніх сидінь, підігрів передніх сидінь, сліпі мертві зони. Самий-самий максимальний, що є. 109 тисяч пробігу. Електроручник, два ключики, автопаркування, підігрів керма, все інше. Оригінальні коврики Nissan. Ось такий автомобільчик. По трасі, коли їдеш 110, 100-110, вистачає на 205 км. Якщо по місту, 250 з головою. Хто хоче придбати автомобільчик, от є чистенький, акуратний. Вартість 12 950. Не втрачайте можливість придбати, дуже гарний стан. Знаходиться в Вінниці. Всім гарного дня і до нових зустрічей.